Привіт-привіт, мої любі дітки! Сьогодні я вам хочу розповісти історію про одного хлопчика, хоча історія б могла б бути і про дівчинку, і про будь-кого, хто дуже полюбляє різні гаджети. Ви вже здогадалися, про що я хочу вам сьогодні розповісти? Якщо ні, то зараз все зрозумієте. Отже, сідайте зручніше, і ми розпочинаємо. В дуже чудовій країні, в одному великому місті, на невеличкій, але дуже жвавій вулиці жив хлопчик. Дайте подумаю. О, Андрійко. Ще в нього були і братик, і сестричка, і тато, і мама, і бабусі, і дідусі, і всіх-всіх-всіх багато, навіть мурахи і гекони були. Але наша історія про інше. Головне, що в нього було в цій історії, це телефон. Але знаєте, дітки, не такий старий, як раніше, з диском, в якому були цифри, і щоб задзвонити комусь, диск треба було крутити, і він ще був дротовий. Тільки уявіть, да? Це правда. Були такі часи. Не такі часи, як зараз, кожен у своїй кишені носить телефон, а тоді дротові з диском, он як. Як поставили біля розетки, так і стоїть він і несе свою службу. Отже, у Андрійчика був свій мобільний телефон. А дітки зараз як користуються телефоном? Правильно, граються і щось дивляться, бо дзвонити і писати повідомлення у більшості випадків ще нема кому, окрім батьків. Так отож батьки і дають своїй дитині телефон, щоб, як кажуть, про всяк випадок і проконтролювати своє дитя. А якщо немає свого телефону у малечі, завжди можна взяти чи татів, чи мамин, погратися, звісно, можна і у бабусі, і у дідуся взяти, якщо вони придбали і вже у своїх телефонах розібралися, хоча доволі часто тут онуки швидше їх вчать, як користуватися. Отже, Андрійчик дуже любив свій телефон і майже ніколи з ним не розлучався. Зранку до школи в автобусі їде з телефоном, після школи в автобусі їде з телефоном, додому після школи повернувся і весь час з телефоном. Окрім телефону, нічого не цікавило. А ви спитаєте, а що ж там цікавого? Чи навпаки, розкажете мені, що там цікавого? Але я маю надію, що ви, якщо і маєте телефон, то не дуже часто ним користуєтесь, адже він дуже погіршує наш зір, і ми з ним, завдяки його можливостям, стаємо гірше. Ми стаємо заручниками телефону.
Але не в тому розумінні, що ніби наш телефон ожив, став велетенський, захопив нас і каже, що нам можна робити, а що ні. Ні-ні, насправді ми ним так часто користуємось, адже думаємо, що він здатен допомогти нам у всьому. Але насправді ми часто гаємо з ним свій час. Скажіть, а чи не краще погратися ляльками, машинками, піти з друзями погратися у футбол, чи побігати у наздоганялки, чи придумати ще якісь забавки, почитати книжки, а ще цікавіше поспівати, помалювати, потанцювати і мати багато знайомих, які згодом можуть стати нашими друзями. Адже що нам показує телефон? Чиєсь життя, і ми дивимось, захоплюємось чиїмось чужим, хоча можемо натомість своє життя робити цікавіше. Так і трапилось з Андрійчиком. Час спливав, а він жив життям своїх героїв з телефону і не помічав, як все навкруги змінюється. Вже на своєму ліжку ледве поміщався, тому що він був постійно у телефоні, лежав, спав, їв до школи і знову до ліжка. Вже складно підійматися з ліжка було. Я не кажу вже і про сходи, і в двері складно проходити було, бо такий стиль життя привів його до того, що якби він став на ваги, то стрілка б десь застрягла. Але одного ранку, ідучи до школи, Андрійко раптом зіштовхнувся з дуже красивою дівчинкою Марійкою, яка так само поспішала до школи. І Андрійко раптом розбив свій телефон. І все життя для нього зупинилось. Він подивився на Марійку, саме кумедно виявилось те, що вони разом навчаються у одній школі, в одному класі і навіть сидять за однією партою. Потім він подивився на себе і здивувався, як він змінився за останні роки. І йому так стало неприємно, бо він побачив себе гладеньким, слабеньким і в окулярах юнаком, а ще невідомо в чому і з невідомою зачіскою. Він тільки хотів щось сказати Марійці, але поки він зробив крок, вона вже забігла до автобуса і поїхала до школи. Цей день, звісно, Андрійко запам'ятав надовго. Він нарешті зрозумів, скільки часу було втрачено з телефоном і скільки всього цікавого могло б бути у його житті. Адже життя могло бути насиченим і цікавим, але він вирішив виправити усе. По-перше, він почав займатися спортом і музикою. А по-друге, у нього з'явилися перші друзі. І да-да, він нарешті познайомився з Марійкою, з якою сидів останні роки у школі за однією партою. Він став справжнім розумним красенем, досяг успіхів, і його життя і приклад став взірцем для інших таких же діток. От і історії кінець, а хто слухав – молодець! Маю надію, дітки, що ви зрозуміли, що життя має бути не в гаджетах, не ставайте їхніми заручниками і не живіть чужим життям. Створюйте себе і отримуйте від життя задоволення. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!